Volkswagen Golf сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Такий от хорошенький, гарненький, в чорному кольорі. Мордочка в нього добренька, бо всі ми знаємо, що на таких автомобілях їздять лише хороші, добрі люди. Ось такий він довгий, до речі. Під капотом у нього один і вісім дизельний мотор з пробігом двісті дев'яносто дві тисячі. Неубиваємий німецький мотор. Такий гарненький, ухожений текстильний салончик. Зручна мультимедіа з навігацією, така приборна панель. В комплектації All Star, а це означає що? Що всі зорі будуть лише ваші. Ось так, все охайно, все класно, все строго, все по-німецьки, як то кажуть. Ось такий в нього силует позаду. І в цілому автомобіль дуже зручний, комфортний, а головне, він на дизелі. Тобто будете трішечки більше економити, чим на звичайних бензинових. Тож, якщо сподобався автомобіль, шукайте його у нас на сайті AutoStar або на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, чи в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».